191 бойове зіткнення зафіксували у Генштабі за минулу добу. Найскладніша ситуація на Покровському напрямку. Українські захисники зупинили 51 ворожий штурм. Покровськ та Мирноград для окупантів – ворота для входу до Дніпропетровської області. Росіяни активно тиснуть на Харківщині. Куп'янськ та Лиман залишаються головними цілями окупантів у цьому регіоні. За зведеннями Генштабу, сумарно там 34 російські атаки. Більше про ситуацію на Куп'янському секторі оборони розпитаємо Дмитра Юдіна, військовослужбовця 43-ї окремої механізованої бригади. Пане Дмитре, я вас вітаю в нашому ефірі. Пане Дмитре, як нас чути?
Бажаю здоров'я.
Насамперед хочу звернути увагу всіх наших глядачів. На екранах зараз з'явився QR-код, за яким ви можете задонатити. Пане Дмитре, розкажіть, будь ласка, детальніше про цей збір. На що збираєте?
Ми збираємо на забезпечення батальйону безпілотних систем засобами для нанесення ураження ворогу.
Тож, будь ласка, просимо всіх глядачів доєднатися до цього збору. Бригаді дуже потрібні безпілотні системи для того, щоб ефективніше нищити ворога. Доєднуйтесь до збору, донатьте, допомагайте нашим захисникам нищити ворога на нашій землі. Пане Дмитре, поки люди донатять, розкажіть, будь ласка, яка активність ворога від початку цієї доби і яка оперативна ситуація?
Противник продовжує активно обстрілювати наші позиції з артилерії та мінометів. Також намагається здійснювати пересування малими групами, а також проводить розвідку та наносить ураження за допомогою дронів. Ситуація залишається напруженою, але контрольованою. Наші сили утримують оборону і реагують на дії ворога.
Передмістя Куп'янська залишається такою сірою зоною. Хто зараз контролює цю територію?
Передмістя Куп'янська знаходяться під постійною увагою з обох сторін. На окремих ділянках ця територія активних бойових дій, але наші підрозділи продовжують отримувати ключові позиції.
А наскільки потужні зараз наступи ворога? Що і, власне, кого вони кидають у бій?
Переважно ворог веде наступальні дії невеликими групами, зосереджуючи зусилля на виснаженні наших сил. У бій кидають як регулярні, добре підготовлені підрозділи, так і мобілізованих із недостатнім рівнем підготовки. На наш розсуд це говорить про певний дефіцит кадрових ресурсів.
А які втрати щодня ворог має на Куп'янському напрямку?
Втрати ворога складають десятки осіб щодня, знищується також значна кількість техніки. Завдяки нашим злагодженим діям та ефективному використанню озброєння ворог постійно втрачає бойовий потенціал.
Щоб ворог ніс ще більше втрат, будь ласка, допомагайте бійцям 43-ї окремої механізованої бригади зібрати кошти на безпілотні системи. QR-код ви зараз бачите на своїх екранах, тож долучайтеся до збору, допомагайте нашим захисникам. Пане Дмитре, як ви вважаєте, чи є загроза окупації Куп'янська?
Противник продовжує тиснути, однак наші сили готові до будь-яких сценаріїв. Ми посилюємо оборону, постійно працюємо над облаштуванням нових позицій. Загроза окупації наразі виглядає малоймовірною завдяки нашим діям.
А які завдання поставлені зараз перед ворожим військом? Що вам відомо?
Напевне, ворог намагається досягти локальних успіхів, прорвати нашу оборону та взяти під контроль ключові шляхи. Тому що, як відомо, логістика – це основа любої війни. Їхня мета – створити сприятливі умови для подальших дій, але ці спроби наразі не дають результату.
З огляду на ті втрати, які несе ворог, чи підтягують вони свої резерви до Куп'янська? І які зараз сили тримають от на цій ділянці фронту?
Так, дійсно, ворог підтягує додаткові сили, але це обмежені резерви, серед яких часто мобілізовані, як я вже доповідав, з низьким рівнем підготовки. Ми уважно відстежуємо їхні дії та вживаємо відповідних заходів.
Я вкотре нагадую, що зараз на ваших екранах є QR-код, за яким ви можете допомогти бійцям 43-ї окремої механізованої бригади зібрати кошти на безпілотні системи для того, щоб ефективніше нищити ворога. Будь ласка, доєднуйтесь, донатьте, допомагайте нашим захисникам. Дякую вам дуже, пане Дмитре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Нагадаю, це був Дмитро Юдін.
Дякую вам, дякую за вашу допомогу.
Дякуємо. Нагадаю,
Разом до перемоги.
це був Дмитро Юдін, майор, військовослужбовець 43-ї окремої механізованої бригади.